Традиційно вже другий рік поспіль у нас відбувається повноцінний виборчий процес. Він розпочинається з того, що проходять вибори по факультетах нашого університету. Далі висуваються кандидатури до складу ради університету. Далі проходять дебати, на яких бажаючі беруть участь, представляють свої виборчі програми, знайомляться, показують себе, презентують себе, а наше студентство безпосередньо з вами знайомиться. Що це дає? Це дає те, що ваші виборці вас знатимуть краще. І це дає нам змогу провести тоді цікаво, насичено наш виборчий процес. Тому всі присутні тут, я вас вітаю. Ви всі є членами Ради студентського самоврядування університету.
З сьогоднішнього дня е, розпочинає роботу Рада студентського самоврядування каденції дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року у складі двадцяти однієї особи. В нас е, є вже намітки того, що ми будемо робити, але ми не будемо спойлерити, тому просто обов'язково підпишіться на наші соцмережі, щоб слідкувати за нашою роботою.